Одеська громада, шановний пане Михайло, голова обласної адміністрації, шановні панове міністри, міський голова. Дуже дякую за запрошення на надзвичайно приємну подію. Чомусь останнім часом новини з України, взагалі з Одеси зокрема, були пов'язані лише з військовим часом. Ми пройшли за ці вісімнадцять місяців величезну дорогу. Дорогу від початку агресії проти України, в умовах, коли Україна не мала армії, не мала бюджету, не мала грошей, мала ж лише волю до перемоги і патріотизм, готовність і бажання боронити державу. І ми пройшли величезну дорогу до миру. вісімнадцять місяців тому твердо ніхто не вірив, що можна зупинити війну. І двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, без вихідних. Моєю головною метою було, щоб на фронті нарешті перестали стріляти гармати. Я розумів, що ми можемо це зробити лише тоді, коли ми будемо мати за нашими плечима потужну, сильну, добре озброєну, дисципліновану, навчену, регулярну, найсильнішу, найсміливішу і найпатріотичнішу армію. І досягнути ми можемо виключно політико-дипломатичним шляхом. Ви знаєте, яке для мене зараз є найбільше свято? Півтора місяця на фронті не стріляють. Півтора місяця в українських родинах не отримують похоронки. Я низько склоняю голову перед українцями за те, що вони мені повірили і що ми нарешті принесли не ще, ні, не мир, але режим припинення вогню нарешті переріс в тверде і стале перемир'я. І настав час сконцентруватися на реформах, на позитивних змінах, на боротьбі з корупцією. І ми сьогодні, прямо до вас я приїхав з відкриття Центру адміністративних послуг, який ми відкрили в Одесі. Все прозоро, нема черг, немає жодних затримуючих факторів, які перешкоджають наданню послуги держави громадянину. І нема корупції. Скрізь камери, всі в одному місці, нема стін, сплошне скло.
Є дитячий майданчик, є кафе. Слухайте, зроблено як в нормальній цивілізованій державі, нарешті. Ми ведь вміємо же, якщо захочемо. І часу для цього виявилося потрібно небагато. Я поставив завдання голові обласної державної адміністрації Михайлу Саакашвілі, міському голові. І за дуже короткий термін. І будувати нічого не потрібно, знайшли приміщення. Стіни поваляли, скло поставили, поставили сучасні меблі. Знайшли гарних і привітливих дівчат, які кажуть тобі: я вітаю, я вас рада бачити. Це нормально. І моя головна теза, що війна не є причиною, підставою для непроведення реформ, працює. Обов'язково сходіть туди. Навіть якщо довідки не треба, сходіть як на екскурсію. І скажіть, що треба ще змінити. Ми будемо обов'язково це робити, я вам це обіцяю. Бо це зустріч влади з громадянином. Як раніше влада зустрічала громадянина в абсолютно непотребних умовах, витягуючи з нього останні жили і останню копійку. Я дуже щасливий, що наша держава так змінила обличчя, як зараз це виглядає Центр надання адміністративних послуг в Одесі. Раніше ми це зробили це саме в Вінниці, і цей досвід розповсюдили по всій країні. Це дуже важливо. Потім ми зайшли, і там, де раніше була арка, в приймальну громадян обласної державної адміністрації. Сидять красиві тут уже і хлопці, і дівчата, без черг, приймають по двісті-триста звернень громадян на добу. Ставлять це на контроль, контролює це адміністрація президента. І всі проблеми, з якими люди приходять, влада повинна спробувати їх вирішити. Це природно. Є речі, які не можна вирішити одразу ж. Але ти маєш пояснити людині, як ми маємо працювати. І це та держава, яку, в якій хочеться жити. І тоді владу і державу будуть шанувати і поважати. Третя позиція і третя новина, з якою я приїхав, це було те, що в понеділок в Одесі буде новий керівник митниці. Молода дівчина, яка, коли її не хотіли призначати, і мені казали, що це неможливо, головним аргументом було, що вона не має митного досвіду і митної освіти. Я казав, що це саме дві ці якості мені і потрібні.
Щоб не було ні митного досвіду, ні митної освіти. Бо вона має нарешті з чистого листа робити ту функцію, яку е, повинна робити, поважаючи себе держава. І в понеділок уже буде цей наказ. Разом зі мною приїхав Андрій Пивоварський, міністр. Андрій, підніми руку, щоб тебе хоч побачили. Е, міністр інфраструктури. Чого він приїхав? Бо ми прийняли рішення не тільки забезпечити, щоб в Одеській області була новий керівник митниці, але й зробити абсолютно новий митний термінал. Де? В символі Одеси на морвокзалі. Як? Не за рахунок коштів державного бюджету. Порти заробляють? Нехай будують умови, де людина буде поважати себе. А це ж уже не просто обличчя влади, а це обличчя України.
Бо я тоді ще.
Я виходець з Одеської області, поступив в Інститут міжнародних відносин. І на першому ж курсі зустрів найкращу жінку в світі. Мені тоді було вісімнадцять, а вона була студентом другого курсу медицинського інституту. Майбутній лікар-кардіолог, кандидат медичних наук, зараз Марина Порошенко. І коли мені було вісімнадцять, ми одружилися. І зараз уже <laughs> я прийшов до мами в Одеську область. І вісімнадцять років сказав: мама, я вирішив одружитися. Вона каже: не роби цього, я тебе прошу. Перший раз я її не послухав. Більше тридцяти років щасливий. Бо лікарі – це особливі жінки. Дуже, дуже тендітні, дуже тверді. І я хочу сказати, що зараз нам треба все зробити для того, щоб кардинально підняти престиж лікарської праці. Бо вони роблять те, без чого чоловік жити не може. І це справа дуже важка. От я вам скажу, якщо не любити хворих, це каторга. Я це знаю на собі, бо коли вона з другого курсу ходила на ночні чергування, мені її було дуже шкода, і я ходив з нею. І уколи ставив, і всі речі робив, щоб вона трохи поспала вночі. Це любов, по-іншому не може бути. Хоча, напевно, це неправильно. Ну, я вже маю певний досвід. Отже, я хотів вас всіх привітати. Привітати з надзвичайно важливою подією – відкриттям цієї лікарні. Це не просто декілька, там, один корпус, декілька палат, це символ. Символ пріоритетів влади. Символ демонстрації того, що зараз для влади найважливіше. І це інвес-, в тому числі це є і інвестиції в здоров'я. Я вам всіх вітаю.
Всіх з цим. І я впевнений, що все в нас буде добре. Ми збережемо мир. Ми повернемо Донбас. Ми реформуємо країну. Зробимо націю здоровою, в тому числі завдяки видатному, видатній праці українських лікарів і новій лікарні. Я вам дуже дякую. І навіть бачите, середина жовтня, глибока осінь. Дивіться, яка погода, подивіться, яке сонечко. І Господь Бог зараз з нами. Дякую вам і слава Україні!